Мешканці Квасилова нарікають на стан одного з місцевих укриттів. Мовляв, в останньому відсутнє світло та немає умов. Воно повинно слугувати укриттям для мешканців кількох багатоповерхівок. Влада запевняє, справді, лише з початком війни відкрили підвал, провели у ньому певні роботи. Втім, чи буде підвал далі слугувати укриттям та чи займуться його облаштуванням, вирішать лише після висновків комісії. Більше подробиць далі у сюжеті.
Це одне з підвальних приміщень, яке слугує укриттям для мешканців прилеглих дев'ятиповерхівок у Квасилові, а ось це його вхід.
Ми заходимо. Я не хочу. Дивіться, ось. Включаємо світло. Ось, нема. Ну, в бомбосховищі нема. І нам треба десь отуди йти.
Приміщення підтоплює ґрунтовими водами. Мешканка прилеглої багатоповерхівки Юлія Годованюк скаржиться на відсутність світла.
Ну, ось це, що для жителів ес ем те Квасилів. Ми маємо тут ховатися. Ну, ви самі бачите, да? Світла немає.
Жінка каже, є більш зручний вхід, однак останній знаходиться у іншій частині будівлі, власники якої надвечір обмежують доступ до укриття.
Вчора ми туди ввечері ходили, ми з дитиною гуляли о восьмій годині. Нам представники даного, ну, не знаю, там хто орендує, сказали, що вони ввечері закривають ворота. Коли закривають, коли не закривають, але ми ж не можемо гадати, коли буде повітряна тривога вночі. Але в основному приміщення вночі закрите, тудою потрапити ми не можемо.
Половина приміщення слугує поштовим відділенням, інша – в оренді представників церкви. На місці ми зустріли жінку, яка представилась орендарем. Каже, зачиняють свій вхід на вечір через те, що там ночують безхатьки, та й укриття, за її словами, там не потрібне.
Там всякі люди почали ночувати. І то не укриття, а ходить бомжи.
Пані староста написала, що це є укриття для перебування жителів дев'яти поверхівок.
Коротше, то, то краще не робити добре діло, зняти табличку, і хай люди ховаються в своїх туалетах.
А за словами старости селища Квасилів, з початком повномасштабної агресії справді облаштували приміщення як укриття. Каже, до цього долучились небайдужі та місцева громада. Викачали воду, якої там було по коліна, та засипали щебнем.
Рівень півметрової води необхідно було відкачати, необхідно було, щоб приміщення просушилося, необхідно було туди підвести світло і підсипати щебенем, тому що там є проблема із рівнем ґрунтових вод. До третього березня ми це зробили. Це прийшли небайдужі жителі.
Додає, світло там є, його вмикають орендарі. Каже, попри те, що приміщення не перебуває на обліку споруд цивільного захисту, спілкувалися з експертами. За їх словами, укриття не врятує від прямого ракетного удару, втім, захистить від ударної хвилі. Чиновники обіцяють, згодом усі потенційні об'єкти, придатні до захисту, обстежить комісія та буде вирішувати їх подальшу долю.
По Квасилову вже дане доручення, чи на минулому тижні, на цьому тижні там будуть працювати наш відділ надзвичайних ситуацій з метою обстеження даних приміщень, будуть прийматися е, м, відповідні рішення після їх обстежень е, і при необхідності вжиття заходів, е, визначення відповідальних осіб, які будуть відповідати, тому що тут чисто на законодавчому рівні є багато е, невнормованих питань, які не були перенесені в практичну площину.
Це стосується і укриття в поштовому відділенні. Чи будуть його використовувати для захисту населення та чи покращать умови, відповідь надасть та ж комісія. Втім, мешканці кажуть, воно потрібне, адже до альтернативного укриття можуть просто не добігти.
Найближче було в приміщення садочка, але це трошечки треба звідси бігти, хвилин там сім-десять, а вночі тим більше більше. І школа. В школі теж там не дуже адекватне приміщення. Укриття табличка висить, і це тільки все, що нагадує нам укриття. На жаль.
Дмитро Тригубець, Олександр Бойко та Павло Стецюк. Новини Рівного.